Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Другий рік війни. І всі призабули тему з гуманітаркою. Так, гуманітарка колись була на слуху. Через Чернівецьку область, ну я не знаю, скільки пройшло гуманітарки. Сотні, десятки тисяч тонн. Прийшло дуже багато гуманітарки через місто Сокиряни Чернівецької області. Єдине місто, де зловживань з гуманітаркою не було. Себто правоохоронці по всій Чернівецькій області потроху когось начебто ловили, а в місті Сокирян ні одна людина на крадіжках, назву прямо, гуманітарки не була зловлена від слова взагалі. Хоча я викладав дуже багато матеріалів, дуже багато інформації про гуманітарку, дзвонив правоохоронцям, все. Начебто усі кричали: так, ми їх візьмемо, все, все, дякую, пов'яжем. Хлоп, і ніхто не був покараний. Хоча усе місто Сокиряни рік війни тільки й говорило про те, що гуманітаркою торгують у нас скрізь. Так, так воно і було, напевне. Начебто, напевне, так воно і було, раз люди говорять. Тоді питаннячко, раз люди і все місто говорили про зловживання, про начебто крадіжки гуманітарки в місті Сокиряни, чому правоохоронці нікого не посадили, не приземлили? Ну це, як кажуть москалі, громко, навіть не затримали. Хоча, кажуть, затримали одну людину з банкою тушонки. Затримали. І хотіли зробити з неї цапа від бувайла. А людина сказала: як я розкрию рота, то ви всі сядете. І швиденько замовкли, відпустили ту людину і сказали: мовчи, мовчи, лиш нічого не кажи. Тому що та людина начебто робила при гуманітарки з першого дня і знала усіх, хто тягав гуманітарку. Не сумками, а машинами вивозив. Сокирянська мафія, розжирівша, розкабанівша, знахабнівша, нагодована не тільки грішми, корупційними схемами, а й сотнями кілограмів м'ясива і жратви з-за кордону з гуманітарки, яка не дійшла до наших воїнів на передову, а осіла в холодильниках сокирянської мафії. Яке наше майбутнє? Ану, прокоментуйте. Дану інформацію в відео я вважаю інсайдерською, на мою думку, її потрібно розглянути. До нових зустрічей!